Всім доброго дня. Дивіться, стан пшенички у нас на даний час. Як вам? Посіяно шістдесят штук на метр. Рішили менше посіяти, подивитися, як вона себе покаже. Так нам рекомендували, то й ми так зробили. Це тут по кукурузці посіяно, бачите. Качани ще валяються. Один чоловік писав, каже, пособирай качани. Та ну, нема в мене желання і здоров'я їх собирати. Так що пшеничка у нас, сонечко світе, тепло. Прозванював я, узнавав за соняшники насіння, щоб здати. Дають тільки від двадцяти тисяч і до двадцяти однієї, якщо масло там, короче, п'ятдесят. Ну, не знаю, так, так, так у нас дають, а ви пишіть, коментуйте, яка у вас ціна. І, і нема тієї соняшника, ну, бачите, ціну. Ціну ніхто не повишає, бо, як на мою думку, більше всього, що фронт двигається. Кукуруза з міста у нас тут я продавав по вісім, пшениця теж по такій самій ціні. Ну, не знаю, що воно далі буде. Пишіть, коментуйте, яка у вас ціна там. Може, в кого дороже. Інтересно. Це у нас Дніпропетровська область, Синельниковський район. Такі ціни. Ну і стан пшенички, бачите. Отакий у нас. На камеру, звісно, воно дуже сонечко світе. Ну, така зеленкувата, поки гарна. Весною, може, кілограм сто п'ятдесят дамо під корінь, під хвоста їй. Що там ще зробимо? Фунгіциди вносимо, наверное, потровим. Та й думаю, все. Такий обробіток ґрунту у нас тут буде. В степу я їздив, там трошки хуже.
Там дуже рідкувата. Десь може як оце, як ото там, коротше. Рідка, отакий десь фон у неї навіть ще чорніше. Тут викатували ми. Трошки батько поїздив, останні, останні сіміна викатував, то воно, бачите, десь, десь гу, ну, той, густіша, а там рідкіша, коротше. Ну, подивимося, що воно далі буде. Погода поки радує для пшениці. Дощики пройшли, це зараз десь останній раз я дивився, одинадцять міліметрів було. Ну, зараз може додавало, може п'ятнадцять може і буде. Так що так от. А ви пишіть, коментуйте, як у вас там погода. Ну, на вигляд, звісно, непогана пшеничка. Даже і по валках, ось де валки ми попідбирали, бачите, непогано так. Сходить вона даже там, де і кукурузи, ну куча, бачите, теж сходить. Так що можна сіяти. Все, всім удачі, пока. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі.